Мирного і тихого, незважаючи ні на які обстріли, суботнього дня. Вікенд все ж таки як не як. І навіть для військових, я так тішуся, коли десь з кимось розмовляю із військових, і вони кажуть, що вдається подих перевести у суботу, в неділю, або десь поза чергуваннями, або за, поза, або поза іншими біганинами. Субота. Сьогодні навчаємося від старших. І цікаво, до мене недавно дійшла така думка. От у нас був файний єпископ, такий Мілан, старший, і помер. І я зловив себе на думці, що мені прикро, що після того, як після його смерті, дуже мало є якихось записів його думок. Ну, хіба там декілька інтерв'ю, і ще дещо, і все. І ну, хіба я ще не знаю, хіба ще не опублікували, але нема. Мій дідо, чоловік, який, якого я дуже шаную, так само помер, вже його нема. І, слухайте, як би було цікаво взяти якісь рукописи його і почитати, що там, дивіться, товариство, що я думаю відносно цього, або що я думаю відносно цього, або які в мене роздуми відно... на цю тему, або на цю тему. І, коротше, ми пішли на випередження. Поза як ми отримали такий досвід <clears throat> від мого діда, від єпископа Мілана, від мого діда і єпископа Мілана, <laughs> треба уточнювати в нинішній час, то я тепер був у батька вдома в гостях із дітьми, з дружиною, то ми його попередили, що слухайте, батьку, дай Боже, аби ви ще прожили сорок-п'ятдесят років, може і більше, але... О, качка полетіла. Така файна, дика качка. Але, але батьку ліпше, як я йому казав, не батьку, я йому казав няньку, ну так по-нашому, по-закарпатськи, няньку, киби сте годні, та пишіть то, то, що думаєте. Маєте блокнотів, маєте зошитів, ручок, може вам ще принести, або пишіть. І це так важливо, слухайте, ну жарти жартами, але це так важливо записати те, що ми думаємо. Бо як є файно, коли після тебе щось лишилося. Я, я, я так пам'ятаю, коли одного разу ми щось там з батьком чи говорили, чи він там готувався до проповіді на наступну неділю протягом тижня, відкрив Святе Письмо, Біблію, і там знайшов записку від свого старшого брата. Якась така технічна записка, там якісь технічні речі, вже навіть чорнило таке трошки вицвіле. Але я, мене дуже вразили тоді його слова, що дивися, уявляєш, уявляєш, каже, чоловіка вже нема, а чорнила пережили його життя.
І послухайте, насправді купа речей може наше життя пережити. Купа речей. Ми сьогодні бачимо у сьогоднішній непевний час, у часі війни, так багато речей може нас пережити. Але наскільки це важливо і необхідно, ну, насправді просто запишіть. Ну ви не знаєте, чи це комусь згодиться, а можливо для когось стане великим благословінням. Навіть ваші коментарі. От ви там, ви там казали за, за оці наші ефіри, «Майтеся файно», протягом тих років, то я вам дякую, бо стільки благословінь я перечитую по сьогодні, що читаю, кожен день додаються нові коментарі. Ну, тобто, уявляєте, такі відео по п'ять хвилин, то, то скількох людей благословляють. А скількох людей може благословити якась твоя думка? Файна думка. Увага! Реально думка від Святого Духа. Реально думка від Бога. Просто ти її не занотував. Ти забув за це, що усяке добре давання є з висоти. Усяка добре натхне... Усяка добра думка є з висоти. Усяке добре натхнення є з висоти. Ми, ми забуваємо. І шкода, аби воно лишалося просто так. Ясно, що є, є речі інтимні, глибокі, які мають бути лише наші. Окей, ці не пишемо. Але всі інші, які ми можемо поділитися, то варто записати. Варто занотувати. І як би було цікаво, уявляєте собі, вчора ви там рилися у прадіда у хаті, і ви знайшли свого прадіда, декілька фото, і величезний зошит із різними такими цікавими спостереженнями, записами, зауваженнями, і з якимись речами, до, до яких він сам дійшов. Це скарб. Це реально скарб. Тому я запрошую вас, товариство, творити скарби. Давайте нині, нині потренуємося. Якщо маєте час, хвилинку, запишіть, будь ласка, в коментарях внизу під відео якусь одну, бодай, цікаву думку, яка особисто вам прийшла. Тобто ви це розпізнаєте більш-менш як особисте відкриття, особисте откровення, особисте дослідження. Запишіть, і це буде цікаво поділитися. І прошу вас, стартуйте із записами особистими. Блокнот, зошит, ручка, книжка. Щось записуйте, що думаєте. Ой, чекайте, увага, бо йде величезна машина, вантажна. Йой, вітаю. Вітаються. Така машина, що везе камінь, то весь міст дрожить. <coughs> Боже вас бережи. Тому, товариство, не знаємо, доки цей міст витримає, <laughs> доки витримає це життя, тому записуємо. Записуємо свої думки. Тому на домашнє завдання, перше, А. У коментарях запишіть якусь свою думку, яка у вас виникла, як особисте дослідження, особисте відкриття про щось, про Бога, про світ, про себе, про ближніх, про війну, про Україну, не знаю, про щось там. Неважливо.
І Б, візьміть ручку в руки і щось запишіть. Ви не знаєте, що виявиться реальною цінністю і благословінням для ваших рідних, для ваших внуків, правнуків чи пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-правнуків. Хто його зна? Будьте благословенні, залишайте щось для майбутніх поколінь і майтеся файно. Мир вам!